Так, поки у нас перерив між барабанщиками, покажемо вам губні гармошечки. Приїхали. Гарні різні моделі. Користуються попитом. Заходьте і ви. І спробуйте ці чудові інструменти. Ось подивіться, який гарний подарунковий варіант. Модель Special 20. Дуже гарний інструмент. Гарно упакований, зараз вам покажемо. І гарно звучить. Ось так він виглядає. Такий цікавий футлярчик і ось такий гарний інструмент. З медалями. Поспішайте. А ще зверніть увагу на Blues Harp. Цікавий інструмент. Дуже зручний, гарний. Ось так він виглядає. В такому чохольчику. Майже дерево. А може і дерево. Потім пограємо, вам теж розкажемо. Приходьте, купляйте, даруйте, грайте і ставайте зірками.